Скоріш за все, ти навіть не чув про ці локації в Україні. Лови тизер про перші п'ять і пиши нам у коментарях, про яку хочеш повноцінний випуск. Поїхали!
У Харкові стоїть будинок слова. Тут жили Хвильовий, Куліш, Тичина, Яновський. Будинок збудували спеціально для творчої еліти, але згодом він став місцем репресій.
Заліщики на Тернопільщині – місто в петлі Дністра з середземноморськими пейзажами. Колись сюди з'їжджалися відпочивати європейські аристократи.
На Черкащині є село Привид Орбіта. Планували атомну станцію, але все зупинилося. Тепер тут лише одна вулиця серед поля, тиша та бетон.
Олешківські піски на Херсонщині – один із найбільших піщаних масивів Європи. 160 тисяч гектарів пустелі посеред України, де вітер малює хвилі на піску.
Бакота на Хмельниччині. Колишнє село, затоплене Дністровським водосховищем. Тут досі стоїть скельний монастир 11 століття та вражаюча затока.
Чекаємо на твій голос. Фіть! І вже відкриваєш Україну з нами.